Валера, приветствую тебя.
Вітаю, вітаю, друзі.
Очень была насыщенная неделя парламентская. Давай проговорим, что и какие документы были приняты в Верховном Совете Украины.
Ну, багато чого там варилося на цьому тижні, на тому тижні, на цьому тижні вариться. Але давай ми е, ну, візьмемо те, що на слуху, і, можливо, те, що цікавить е, громадян України, українців, тих, хто нас підтримує, на яких ми раді чути взаємними коментарями під нашими відео, підписками, лайками, про що ми не втомлюємось закликати. Да, шановні друзі, підписуйтесь на наш канал з Ігорем, ставте вподобайки, от, пишіть коментарі, тому що влада блокує, це вже ну, факт, блокує наш канал, щоб він не поширювався, і тільки шляхом передачі від е, людини до людини ви зможете так зробити, і ми просимо вас це робити. Правда, Ігор?
Будем стараться.
Да. А чому ж влада <laughs> не любить нас? О, ну, а тому що ми ну, просто зрозуміло, да, два доктори наук, але досить доступно для людей доносимо ту позицію, яку іноді влада хоче завоювати, за, заволю, замаскувати, завуалювати, закопати, знаєш, притрусити.
Покрыть вуалью, назовем это так.
Ну, я не знаю, різний термін можна, можна застосовувати. От, дивися, ну, багато різних подій. Міністерство єдності, да? Ти знаєш, чув, мабуть, що призначили очільника Нафтогазу Чернишова, призначили міністром єдності, Мін'єдом, от, буде він займатися. Да, от, це не нове міністерство, яке утворили, це міністерство з питань е, інтеграції. От, то, ну, я так розумію, це якась реорганізація, е, така чергова, знаєш, безвідповідальна, тому що не зрозуміло, чим займалось попереднє це міністерство, яке реорганізували, о, де його результати і на що були потрачені кошти. Да? Ну, зараз єдності. От взагалі, от, ну, сам утворення інституції, да, яке е, від держави, да, яке виокремлює якісь питання, ну, говорить про проблему. Да? От є проблема, да, її треба займатися. Да? Або є там певний напрямок економіки суттєвий. В даному випадку проблема розділення українців у владі у нашій, яка існує зараз. От ми можемо чітко сказати, не буде цієї саме влади, повернеться єдність до українців. Тому що все, що вони не оголошують, все, що вони не ретранслюють, не приймають, е, куди не спрямовані їхні е, Зусилля, вони всі спрямовані на роз'єднання. А чому? А тому що роз'єднаними легше керувати. От сьогодні, друже, якщо ми візьмемо за, е, ну, це не старий стиль, да, але по тому календарю, в якому ми весь час е, е, святкували чи відзначали важливі релігійні дати, то сьогодні досить велике свято, це введення Пресвятої Богородиці в храм, з яким я вітаю тебе, друже, це дуже велике е, свято.
Спасибо.
Ви знаєте, що правовірні Йоаким і Анна, батьки е, Марії, були вже у віці поважному і не мали дітей. Звернулися до Господа і пообіцяли, що віддадуть служіння Богу. Він їх нагородив, ну, от Пресвятою Богородицею. А за новим е, щисленням, бо це не календар, це щислення, да, таке, сьогодні Варвари. О, теж, ну, велике свято. Ти знаєш, що українці досить, ну, почтенно шанують святу великомученицю Варвару. От, по цьому розділили. Да? А зараз не одне, не друге свято. Одні, які святкували, знаєш, введення, не розуміють, чи можуть вони святкувати введення. А інші, які Варвари, так ще до Варвари не дійшло, розумієш? А той, хто, ну, от, от таке, знаєш, внесена е, непевність. Да? Ну, іншого, з іншого боку, сьогодні прийняли закон, начебто гарний закон про е, компенсацію е, тимчасово переміщеним особам шкоди, завданої російської агресії, саме пошкодженнями. Е, в чому суть закону? Суть закону в тому, що тимчасово переселені е, наші співгромадяни, дорогі українці, е, вони мають першочергове право на цю компенсацію. Да? Ну, з одного боку, начебто е, нормально, да? Але з іншого боку, от я м- проживаю за міському, ну, дача в мене у Скибині, да? Знаєш, що там були такі е, бої досить е, ну, серйозні. І є, ну, взагалі житла немає, людей позруйновували повністю. Да? І от людина, яка в Скибині не має житла, і нікуди їй притулитися, чи людина, яка переїхала з Бахмута чи з Маріуполя, теж їй нікуди притулитися. Вона той, той, ті самі українці. Але влада, да, дійшла е, ну, до межі у цих питаннях, такої, яка в голову здорово не влазить, що е, народні депутати України від партії влади повідомляють, що близько ста п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених українців повернулись назад на свої території, які зараз тимчасово окуповані.
Тобто влада не забезпечила людям навіть мінімального, знаєш, місця проживання, робочого місця, садочку дитині. Е, ну, я за компенсацію взагалі мовчу. Людина з'їхала із окупованого свого міста, да, з'їхала за, поїхала вслід за українською владою, да, куди влада йшла, підходила на територію, яка захищається нашими Збройними силами, і людина поїхала. Людина вірила, що влада дасть як мінімум, де їй там спати, тепло хоча б, світлом, да, куди дитину в садочок, в школу от, направити, і роботу дадуть. От, там десь, дивись, українці ж працьовиті люди, дивись, якби ця мінімальна ця потреба була забезпечена, уже б якось би викарабкувались з цього. От, я вже мовчу про те, от, наприклад, да, ну, зруйнували там у Харківській області, чи в Сумській, чи в Запорізькій, та кинули б клич, е, ну, як би мовити, е, секторально. Та, от, звернулися, так, Міністерство освіти, давай працюй мені з ректорами, хай ректора працюють, хто там, ну, грубо кажучи, із е, університету там, культури Київського, от, і може прийняти, кого є можливість прийняти з якихось училищ музичних із Запорізької області, чи Сумської, чи з е, Харківської. Тобто у людей вже буде щось спільне, да, музика, та, або з математичного якогось факультету. Давайте ви з фізмата Ніжинського прийміть з фізмата, от, е, Луганського, о, якогось міста от, Луганської області. Уже спільний. Ні, цього ж не було. Спортсмени так само, так само аграрії. Тобто от десь по е, цим напрямкам люди е, почали взаємодопомогу якусь один одному робити, і це вже б сприяло цій інтеграції людям, які втратили там, ну, все, деякі і родини, і, і житло, і роботу, і частину життя. Да, натомість довели до того, що люди почали повертатися, о, а тепер давайте ми вам дамо першочергове право. Тобто, якщо зараз прийняли закон тільки, то цього права ні в кого ще немає, да, виходить? О, тобто не першочергово, не другорядного. Ну, більш того, я тобі скажу з практики, я цікавлюсь цим питанням, питанням відшкодування шкоди, завданої е, московитами українцям, то на великий подив е, логічної послідовності компенсації, як отримати компенсацію за майно, е, ті шкоду нанесену нашим громадянам е, в зв'язку з анексією Криму, немає. Немає. Ну, взагалі. Про що ми говоримо? О, тобто, ну, знову ж таки, Міністерство єдності, да, оці е, ініціативи якісь, ну, незрозумілі. Або, ну, хай Бог милує, виступає, я дивлюся, ось виступає Зеленський, йому кажуть, він каже, ну, стосовно переговорів. Да, ми, ми готові йти на переговори, е, а на що, на, на що повинна піти Росія? На три букви, кажуть.
Ну, боже ж ти мій. Ну, невже ж ну, зрозуміло, що хай той упир буде двадцять п'ять разів диктатором і сатаною, да? Але він очолює е, державу, яка є суб'єктом міжнародних правовідносин. І якщо вже зараз, я не знаю, ну, хіба що з останнього чайника е, не лється інформація про те, що готуються переговори, да? Готуються вони якісь переговори, і вже крутяться між Пекіном, Стамбулом, Штатами, московитами, нами, німцями, французами, крутяться емісари, да, які узгоджують ці питання. Ну то чи посилює нашу позицію, коли людина, яка представляє нашу державу зараз, від імені держави, да, виступаючи як президент поза межами строку, визначеного Конституцією, як йому було надано, да, каже, що та пішов він на три букви. То про які переговори ми можемо? Це що, сприятиме укріпленню наших позицій? Чи поверненню наших територій дипломатичним шляхом? Ну, зрозуміло, що ні. Да, і от я тобі скажу, що мене зацікавило, ну це все набіглось буквально, як я перед ефіром е, проглядав там чи ще щось. Але ну, мені хотілося з тобою поговорити про цікавий законопроект. Називається, який сьогодні проголосували, який піде на підпис, я так розумію, Зеленського. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінального процесуального кодексу України та інших законодавчих актів щодо удосконалення механізмів притягнення юридичних осіб до відповідальності за підкуп посадових осіб іноземних держав. Знаєш, ну така назва <clears throat> досить заплутана, да? О, дивишся, понаписували, думаю, що ось те є, се є. От, я вже знаю, знаєш, із практики, якщо пишуть багато і заплутано, щось хочуть заховати. Да? Ну, і я зразу давай дивитися, ну, дивитися цей законопроект. Відкрив порівняльну таблицю, для чого ж він приймає. Забезпечення виконання Україною взятих на себе зобов'язань з імплементації рекомендацій Ради Організації економічного співробітництва та розвитку О Е С Р щодо подальшої боротьби з підкупом іноземних посадових осіб в міжнародних ділових операціях та запровадження ефективного механізму притягнення юридичних осіб до відповідальності, які відповідатиме Конвенції О Е С Р про боротьбу з підкупом іноземних посадових осіб у міжнародних ділових операціях. Ну, ти розумієш, да, у нас зараз на такому високому рівні економічний злет і розквіт іде ділових операцій між нами і зарубіжжям, що ну, ну, просто необхідний цей законопроект, ну, кров з носа. Думаю, ну точно ж е, щось заховали. Ну і відкриваю текст, дивлюся, ага, значить, е, передбачають зразу перше спецконфіскацію е, юриди... застосування спецконфіскації до юридичної особи на підставі ухвали суду на, у провадженні про притягнення до відповідальності юридичної особи. Думаю, що ж там таке? Е, в чому зиск, в чому зміст? Та, бо, е, в принципі, ця конвенція, яку Україна ратифікувала, вона покликана посилювати законодавство, спрямовувати державу, посилювати законодавство на боротьбу із, ну, підкупом посадових осіб з метою легалізації відмивання брудних коштів і коштів, отриманих злочинним шляхом. От, шляхом там надання хабаря, от, або неправомірної вигоди. Тобто, ну, на пальцях, о, е, суб'єктивна сторона злочину полягає в тому, що наша юридична особа, тобто фірма, та фірма, ну, умовно, там, чи громадська, можливо, організація, чи ще щось, е, вчиняє дії, вчиняє дії стосовно підкупу посадових осіб за кордоном. Ну і тоді починається це провадження, п'яте, десяте. Я, ну, це так повинно бути, так? Я ж давай вчитуватися. По-перше, у нас е, в Україні відповідальність юридичних осіб, вона можлива виключно через відповідальність фізичної особи. Тобто, якщо є, ну, посадова особа е, цієї фірми, да, чи засновник її, чи директор, чи комерційний директор, і він вчинив злочин у відповідності до нашого е, кримінального кодексу, його, але в інтересах отримання прибутку цієї юридичної особи, так, його притягнули до відповідальності, засудили чи закрили юридичну особу. Ну, от, наприклад, може бути яскравим прикладом, якщо це не бізнес, це партія. Да? Якщо партія фінансується на кошти там сепаратистів, терористів, екстремістів, ага, взяли, ось є партійний функціонер, його притягнули до відповідальності, ну, от, в кримінальному провадженні під час там е, чи негласних слідчих, чи гласних слідчих дій, встановили, що да, дійсно він брав кошти, умовно скажемо, там, московитів, там, чи саудитів, чи ще в когось, от, екстремістів якихось, фінансував свою партію, все, все, все. Доказали, його притягнули до відповідальності безпосередньо за цю діяльність, а, ліце... а реєстрацію анулювали цієї партії. Мін'юст анулює реєстрацію, подає ці документи в Верховний суд, і він анулює реєстрацію. Є відповідальність юридичної особи? Є, да? Але на підставі того, що було е, доказано злочинні діяння от конкретної фізичної особи. У даному же випадку хочеться якось зробити нашим нормотворцям, що вони вже зробили, що е, притягується до відповідальності юридична особа. Тобто юридичної особи можна забрати все.
Почина, о, о, почати з зупинки діяльності, призупинення діяльності, призупинення ліцензії, призупинення спецдозволу користування надрами, призупинення ліцензії на торгівлю цінними паперами. Тобто, якщо слідчий чи прокурор обґрунтовано вважає, тобто немає доказів, да? А обґрунтовано вважає, що діяльність може бути пов'язана із, може бути пов'язана, він подає клопотання до суду, суд до трьох років може зупинити, від двох місяців, по-моєму, до трьох років зупинити певну вид діяльності юридичної особи. Ну, ти ж розумієш, да? Для боротьби з конкурентами щолк і фірми немає, нема конкурентів. Замовив, конкурента немає. Е, тут е, на допомогу ще приходять ще такі звороти законодавчі, які вони там запрограмували. Тобто, якщо посадова особа чи е, засновник, а засновники, ти ж розумієш, да, може бути на сто відсотків, на п'ятдесят, на п'ять відсотків, на нуль цілих п'ять десятих відсотка, немає різниці, якийсь засновник, або член наглядової ради якоїсь, або е, якийсь член якогось органу управління, який утворений відповідно до статуту, буде звинувачений у вчиненні дій на підкуп, спрямованих підкуп іноземної посадової особи чи уповноваженої особи, чи якоїсь відповідальність юридичної особи. Тобто знаходять фунта або міноритарного акціонера, який там володіє одним відсотком, він на себе все бере. Каже, да, я ось ходив, там підкупав е, у Польщі війта якогось, щоб там, чи банкіра, щоб відкрити рахунок, бо гроші, які ми плануємо відмивати з цієї фірми, ми туди плануємо возити торбами і класти. Все признається, укладає, до речі, передбачають угоду з слідством, яка звільняє від відповідальності того, хто це робить, да, хто на угоду йде. Але відповідальність юридичної особи застосовується. Тобто у фірми, якщо володіє потужностями якимись там виробничими, складськими приміщеннями, ну будь-чим, це все конфісковується, от, чи то в дохід держави, чи то е, в компенсацію сплати штрафів, які там будуть. Тобто ти, ну, ти уявляєш, який це механізм от, е, зловживання, до речі, і науково-експертне управління Верховної Ради України, апарату Верховної Ради, і головне юридичне управління написали прямо. Ігор, ну, е, я от, е, можу своїми словами сказати, звичайно, але дуже хочеться зацитувати, зацитувати от, е, головне юридичне управління. От, пише, е, от, що законопроект запроваджує можливість спецконфіскації для юридичної особи. От, е, Він тут, ну, якби описує це все, що я тобі тільки що сказав, і робить, ну, проміжний висновок. Такий законодавчий підхід щодо застосування до юридичних осіб заходів кримінально-правового характеру є неприйнятним з огляду на таке, що згідно статті шістдесят два Конституції особа вважається невинуватою вчиненні злочину. Да, особа. Це стосовно фізичної особи, да, юридичної особи тут не вказують. Е, Інститут кримінальної відповідальності юридичних осіб не вказаний. От, е, значить, ну і так далі, і пише, за таких обставин, без підтвердження встановленого законом порядку факту вчинення відповідного кримінального правопорушення, застосування будь-яких кримінально-правових заходів до юридичної особи буде вважатись безпідставним актом сваволі держави. Ну, тут, тут тільки вживаються е, терміни. Терміни вживаються, це ж не просто експерт критикує, да, чи правознавець, це головне юридичне управління. От. І пише, що спосіб, в якому порядку ці обставини мають бути встановлені, зафіксовані, вказує на непрозорість такого механізму. От. Ну і е, зрозуміло, що там десять сторінок е, у головному юридичному управлінні, двадцять сторінок науково-експертному такої критики, ну, вони не були взяті до уваги, як і все, що пишуть, в принципі, як зазвичай ці е, дві поважні, поважні, е, поважні структурні підрозділи апарату України. І я, звичайно, знаєш, е, проводжу паралелі. Ця схема от заволодіння майном юридичних осіб откатана дуже гарно у Росії і Білорусі. Московити і білоруси за ними, да, відкаталися дуже швидко. Там, ага, є е, організація, підозрюють її там в екстремізмі, ще щось, і от, навішують ярликів кучу, через суд забирають майно, потужність, все. В даному випадку, ну, е, оцей механізм е, <laughs> прищепили взагалі до Міжнародної конвенції по боротьбі з відмиванням брудних коштів і з їх легалізацією і з корупційними діяннями. Тобто от цинізм от, от цього всього, цього всього діла, ну, нефахового, да? Оця нефаховість, оця, ну, от недолугість, вона вказує на умисел, да? Що є якийсь сенс у когось був саме зробити так. Виходить, для чого це? Або щоб воно не діяло, як такове, да? Або щоб діяло зовсім тільки е, для іншої цілі. От я не знав, от до ефіру, в принципі, я е, не знав, для чого це все зроблено і для чого, ну, якби вони так стараються і хлопають зараз радісно, що прийняли такі прогресивні закони. Але, в принципі, подивившися, почитавши, почитавши назву, да, послухавши політичні новини, знову ж таки, про те, що новообраний президент Трамп е, збирається прикласти максимально зусиль, щоб е, дослідити питання надання коштів України і їх використання. Да? А ти знаєш, що ну, не тільки він, і не один він е, говорить про те, що з великою ймовірністю е, велика частина коштів розкрадалася. Ну, от останній скандал із е, запалами до мін, до мінометів, що на, ну, на колосальну суму, я не знаю, там на мільярди, да, на двадцять мільярдів, по-моєму, відкликається сто двадцятиміліметрові міни, ну, для пострілів з міномета, відкликається з фронту, бо одна з десяти тільки вистрелює. Ну, ти можеш, ну, вдуматися, да, от, величину цієї диверсії. От, ну і так далі. Ти чуєш, скільки цих скандалів, заплатили, не поставили, хтось же ж нажився, хтось же ж отримав, десь спільники були з цим. От. І в принципі, якщо навіть один буде знайдений іноземний посадовий чинуш, та, який е, був причетний до цього, от, то можна розкручувати всі гроші, які е, зелена влада, да, на горі, на мародерстві наживала, їх можна буде повернути в бюджет. Так що я перестав, знаєш, е, впадати в розпуку от того, що це вони закріпляють механізм е, відйому останніх уже коштів у бізнесу. От. А глянув на цей проект закону з іншого боку і подумав, ну ладно, підписуйте, підписуйте. Це буде тільки на користь. Тому що віра в мене вже в те, що їм вдасться от саме запровадити механізм відйому от цього під видом закону, да, під видом здійснення процесуальної, кримінально-процесуальної діяльності е, майна підприємців, бізнесу, о, ну, не буде. Я вже бачу, що ця конструкція їхня сиплеться. От, вже ну, реально сиплеться. Скільки це буде? О, ну, півроку, я думаю, ну, максимум. Так? О, вже е, далі от, чимось задурювати очі і українцям не вийде. Лякати чимось українців. Ти бачиш, вони вже не лякаються навіть застосування там якоїсь е, страшної зброї, не лякаються. Тому що стільки вже пережито, стільки вже втрачено. Знаєш, як от в одній пісні я ну, чув, що так багато втрачено, дорого заплачено. От так і є. От, вже стільки дорого і так дорого заплачено, що от, дарувати там от, це все українцям не буде. Так що так. Ти так уважно слухав, мовчачки не перебиваю.
Валера, <laughs> ну, <laughs> можно на этом и заканчивать. Прекрасный эфир <laughs> получился у нас.
Монолог, да, прекрасний монолог, да.
И мы <laughs> и перейдем, да, ну а почему нет? Слушай, иногда бывает э, действительно э, важно выслушать, выслушать собеседника и не перебить, не вставить свои пять копеек, поэтому, ну слушай, почему нет? Давай так и оставим.